Ну що ж, ми розпочинаємо церемонію нагородження наших фіналістів 1997 року народження. Щасливі, втомлені.
Сподіваємося, що десь не в Ріо-де-Жанейро в 2016 році, напевне, трошки пізніше, цей вид баскетболу стане олімпійським видом змагань. Я думаю, у нього є всі перспективи. Ще раз вас поздравляю.
Дякуємо, да, і будемо сподіватися, що скоро ми побачимо цих хлопців і дівчат вже на іграх. Так, а вам є про що думати і є куди дивитись у майбутнє. Ну що ж, переходимо до нагородження. Як завжди, ми розпочинаємо з нагородження найкращих гравців. Найкращою серед дівчат 1997 року народження стає Аліна Лах, харківська команда. Оплески. Ви можете побачити по шортах цієї дівчини, чому саме вона? Тому що вона ніколи не здається і вона зробила дуже багато, щоб сьогодні її команда здобула перше місце. Ну і серед хлопців найкращим стає Немцу Ілля, Дніпропетровськ. Ну що ж, переходимо до нагородження за третє місце. І третє місце серед дівчат зайняла команда Переяслава Хмельницького. Баценко Яна, Федоренко Вікторія, Рябчук Діана, Якутович Єлизавета та вчитель фізичної культури Бикова Алла Вікторівна. Оплески, оплески, давайте оплески дівчатам. Тепер переходимо до нагородження хлопців. Третє місце. І це місце здобула команда, звичайно ж, місто Київ. Кващук Володимир, Колодяжний Андрій, Нешерет Нікіта та Кавлаков Данило. Та вчитель фізичної культури Яковенко Вадим Михайлович.
Переходимо до нагородження другого місця хлопців. О, дівчата, дівчата. Стільки інформації, дуже напружений фінал у нас. І це команда з міста Бердянськ, Запорізька область. Жукова Олена, Левашова Карина, Ляшко Анжеліка, Яцьковець Ольга та вчитель фізкультури Сідих Віктор.
Идите туда, туда медали, медали туда.
Так, кто капитан был?
Теперь каждый получает по подарку. Это вам, это вам. Тренер, это вам. Становитесь, становитесь, становитесь.
Александра Анатольевича вот точно не закроете. В отличие от министра. Министр
Ну і одразу нагороджуємо друге місце хлопці. Звичайно, це команда міста Дніпропетровськ. Дубоненко Ігор, Древнов Іван, Лущан Артем, Немцу Ілля.
Ну что, немного не хватило?
І до мене, будь ласка. Аккуратно.
Кто капитан?
Не-не-не, не уходите, надо ж.
Фотография на память.
А тренер? Тренер кто? Где тренер?
А где он?
Где тренер?
Расстроился.
Пацаны,
Вон он, идет. Давай мне его.
Тренеру отдай.
Давай. Ну что, не хватило трошки?
Не загораживайте министра.
Оба. 180 не хватает.
Ну що ж, найголовніша подія зараз – нагородження першого місця. І перше місце зайняла команда Харків. Ворончихіна Марина, Лах Аліна, Проскуріна Валерія та вчитель фізичної культури Чек Елеонора Анатоліївна.
Ну і залишились у нас хлопці, але перед тим, як нагородити хлопців, які зайняли перше місце, ми хотіли б нагородити найкращого гравця всього турніру. І ним є Масицький Павло, Волинь. Ну і так, щоб далеко не відходили хлопці з цієї команди. Перше місце серед хлопців зайняла команда Волинь, Волинська область, Дейна Максим, Іщук Данило, Коцько Володимир, Масицький Павло. І вчитель фізичного виховання Сергій Чайковський. Петро Чайковський, вибачте, будь ласка. Ну що ж, ми вітаємо всіх, оплески всім хлопцям, всім дівчатам, які зараз тут. Зробимо також колективну таку фотографію, хлопці і дівчата, всі фіналісти. Давайте готуватись на наступний рік. Давайте грати в баскетбол 3 на 3, 5 на 5, 1 на 1. Неважливо, головне – це любити баскетбол, це грати в нього, це любити його, адже саме він робить нас справжніми. Ми бажаємо всім самого найкращого. Будьте завжди разом, отримайте задоволення від заняття спортом. І ми побачимо з вами на наступних змаганнях, які б вони не були. Тренуйтесь, не забувайте про це. І завжди пам'ятайте про свої і перемоги, і неперемоги, адже і ті, і ті дуже корисні для того, щоб стати справжніми, найсильнішими гравцями баскетболу. Дякуємо всім, всього найкращого!